I was standing outside waiting, waiting for you. You were always taking time, baby, playing it through. I was calling out your name, but my writing's on the wall. You were running like a ghost from me. You were running from it all.
Добрий ранок. Ми з України, у нас дощик. М-м, такий класний запах. А ранок в мене перед роботою починається з кави, яку рекомендую З С У. Мені військові таке класне відео прислали, відгук з тієї кави, що двадцять п'ять кофе ростерс прислала в частину до мого тата. Ну, так приємно, класно так.
Кава, від якої розплющуються очі кожного ранку, яка надає сил боротися і надалі. З С У рекомендує.
І хто хоче також спробувати цю каву, нагадаю, що від мене діє промокод влог двадцять п'ять, за яким буде знижка двадцять відсотків на будь-яку каву, окрім комбо, наборів та діпів. Зараз ми підготували ще одну посилочку з однією компанією. Пізніше про це все розкажу, але дещо вже дуже класно поїхало на фронт. Те, що дуже потрібно, особливо зараз, в мокру погоду. Прямо зараз в нас відкритий збір на шини, тому що вже зима скоро, військовим треба перевзуватися. Ці шини для декількох частин, тобто не для однієї частини. Це для моїх родичів, бо в мене багато родичів на фронті, друзів та колеги. Дуже дякую всім небайдужим глядачам, родичам, знайомим, друзям за те, що допомагаєте нам закривати збори та робите репости наших зборів. А всі реквізити для тих, хто хоче допомогти, залишаю тут. А от і моя кава. В мене турка зламалась. Відвалилася ця штука, треба припаяти якось. Так, де в мене сито? Я не люблю пити каву з цими штучками, що там на дні плавають. Я люблю через сито проганяти. Це я зараз п'ю, зараз скажу яку. От. Вілла Боа. Трошки залишилось. Я всім повідсипала, хто каву любить у нас. Допиваю. А оцю, цієї вже майже нема. Десь на дві чашки ще залишилось.
А оця прикольна тим, що вона, коли, знаєте, остиває, такий присмак сухофруктів. От, родзинки та сушені яблука з горіхами. Є такі, да. Але коли гаряче, цього нема. Подивіться, в чому ходжу по вулиці. Це жесть. Так незвично. Зараз вам хочу показати, що у нас в сараї. Бо ми трошки там доприбирали. Ще не ідеально, але вже, в принципі, бачимо світло в кінці тунелю. Так, ну що, отак от у нас зараз в сараї. Цей стіл треба буде помити, тому що він взагалі у нас на всі свята в хаті, коли гості. Треба буде його відмити. Бачите, тут вже чисто більш-менш. Зараз іншу камеру включу. Отак буде більше. Більший захват. От, треба ще нам такий стелажик. Треба буде усі ці круги помити, здути, все це випрати. Ну, коротше, розібратися з цим всім, поки воно в нас тут стоїть. Отут всякі такі штуки. Це все газончик у нас. Залишилися з ремонту такі штуки, але вони нам не треба. Не знаю, що з ними робити. Ну, поки стоять. Може, може колись знадобляться. Потім тут всі такі штуки. Хочу сюди повставляти в це відро всі свої для саду формочки. Треба буде пообрізати вже троянди вже, ну, якби на зиму. Листочки пообривати. От, тут стільці. Оці відра, напевно, треба подивитися, що з ними. Чи діду, чи викинути. От, і у нас тут проблема, у нас мишка тут живе. І вона гризе все, що є в погрібі. Треба буде щось з нею зробити. Але для цього треба в місто поїхати <laughs> для початку. Вон тут ще хімія. Це Дімина мама те, що передавала, це треба для саду буде поставити. Коротше, бачите, тут вже є прохід. Вже є прохід. Тут всякі штуки для саду і щось Діма ще накидав зверху. Бо це в нас на вулиці лежало, коли розбирали. Діма так все повиносив туди на вулицю. І розбирали це все. Ялинку будемо мити скоро. О, бо вона така в пилюці. І тут все, все таке. Бачите. Треба буде ще стелаж замовити, щоб оце все гарно скласти. Але поки ми це все садове в один куток засунули. А тут те, що Діма чим користується. Часто все тут лежить. Кому було цікаво, який в нас генератор, хто з нових глядачів. Він у нас на автоматиці. Ну, такий тридцять три літра, сім і п'ять кіловат. Дуже крутий, нам дуже подобається. Повністю весь будинок незалежний за рахунок нього. Але от єдиний мінус, що він <laughs> жере бензину.
Але ми в тому році зимою навіть і не помічали різниці. Є світло, нема світла, саме через генератор. Але це дороге задоволення. Так, не знаю, що у нас тут цікавого для басейну тут також окремо склали. Але треба буде на зиму його в хату занести. Я тут подивилася, як його зберігати. Тут від нуля градусів, а я не знаю, скільки тут буде в сараї, бо сарай вже ж у нас, ну, без опалення. То я думаю, що тут може бути і мінус один градус якийсь, і мінус там три, напевно. І треба буде це все в хату занести. Тут у нас ще сіль, якою ми посипаємо зимою дорожки. Ну, коли там сильно прям. Тут фарба всяка, тут і садова, і не садова, і бризгалки всякі. От, тут всякі пензлики теж. Ну, коротше, так от. Поскладали, що було. Діма тут ще попідписував. Ще треба нам буде розібрати коморку, яка у нас там майбутня котельня в хаті, бо там теж є дещо, що треба сюди скласти, але я не знаю, коли я це буду розбирати. Так, знаєте, потрошки-потрошки. От. Але тут вже хоча б можна пройти, це вже взагалі оцей стіл. Можливо, сьогодні я відмию. А, відмию і ми його складемо. Буду чекати свят. А, у нас ще, до речі, у нас же ж тут, коли хата була стара, в нас же ж не було в хаті взагалі ні води, нічого. І туалету не було. І ми купили такий біотуалет, тому що тут Дімина мама зимувала. Ой, не знаю, як, як вона тут без, без оцих всіх комунікацій зимувала, але от їй хотілося дуже. Ну от ми купили такий туалет. Але для нас це була загадка, як можна в старій хаті без туалету, без води жити. Ну, але якось, бачите, можна. От. Ну і тут всякі жидкості. Для цього це біотуалет. Туалет у нас був тільки на вулиці. От. Але, знаєте, зимою ще й вночі <laughs> ходити щось так, так собі, не дуже. Не дуже прикольно. Тут наша техніка, якою часто користуємось. От, ще в нас тут такий є генератор. Маленький, ну він поганий. Ну, такий собі слабенький там. Щось маленьке можна. Але ми от той підключили. У нас, коли в будинку пропадає світло, цей генератор автоматично через пару секунд включається. Там певна, певний час проходить, короткий. І він включається і далі все працює, як працювало до цього. І витяжку ж Діма теж зробив.
От, ще раз покажу. Бачите, у нас тут йде дві труби, тому що от така, якби, ну, тому що от такий от генератор. Там було два виходи для витяжки. Тому і Діма купував ці два, дві штуки і робив. Перевіряли, як працює, все супер. Тепер можна не переживати <laughs> за своє життя в сараї, коли сюди заходиш. Так, у погрібі зараз подивимось, що там. Тут так гарно провітрюється все. Бачите, у нас тут, оце ми ніяк не приклеїмо, відклеїлось. Треба якось, от кожен раз сюди заходимо і кажемо, так, треба оце приклеїти. І як виходимо з погрібу, про це все забуваємо. Тут так гарно пахне, такою свіжістю і яблуками. Якщо раніше тут, до речі, раніше тут був конденсат, бо це старий якби погріб, ми, ну, хто бачив відео, добудовували. От, і тут ми ховаємось, коли у нас обстріли. І, до речі, я тюльпани так і не посадила. Бачите, я деякі з землі, що в мене росли, дістала, і хтось поїв. Я думаю, що це мишка поїла, яка тут була. Хоча я вже з землі, коли їх діставала, вони вже були погризені. Не знаю, треба буде їх перебирати і думати, садити, не садити, що з ними робити. І оці теж я з землі витрусила, щоб подивитися, що там теж жучки поїли, якісь комашки, ще там щось. Ну, коротше, треба буде перебирати, що садити з моїх тюльпанів. От дивіться, знайшли уліку. Бачите, какашки. От мишка. Це нові два яблука погризла. Тільки пару днів назад на вихідних ми сюди з мамою ходили і збирали всі погризені яблука. І тут теж. Це все знову треба вибирати. Ми просто брали ті, що спортились, вже гнилі були, повикидали. Там, що можна було пообрізати, я пообрізала в компот. Отак от. Ну, хоч ця мишка. І тут яблука. А тут взагалі щось цікаве. Ми так і не поняли, що це таке. Якась стружка лежить. Бачите, хто знає, що це. Якась теж уліка. Це поки тільки винесу, потім прийду за іншим. Отакі справи. Бачите, що у нас тут хуліганьо бігає. Все гризе. Подобається, як у нас тут прохідне світло. Що воно у нас є. В погрібі. Хоп-хоп. Можна тут включити, там виключити, так і зроблю. Коротше, класно. Дуже подобається. Але оця історія не дуже подобається.
В хаті в нас теж мишки. Але от тільки одна, в нас на даху є миші. Ми чуємо, як вони там бігають, шкребуться. Ну, але це звичайна справа. Постійне діло для тих, хто в селі живе, ну, в будинку. Поки ще не забула, бачила, що ви писали коментарі за домофон та за, за ворота. В нас такі відео ми вже знімали, але перезнімемо, бо багато нових глядачів запитують постійно. Я просто вже не пам'ятаю, де воно там, що треба просто пошукати. Але ми це, ми вже про це все знімали. От, якщо вам горить, пошукайте, а якщо не горить, то дочекайтесь, коли у Діми з'явиться час, щоб він нам міг про це все розказати. Але я думаю, що, можливо, в цьому місяці вже постараємось зняти це відео. І ще планую зняти відео про те, як почався в нас цей рік в будівель... в будівельному плані, <laughs> як почався будівельний сезон в цьому році і до чого ми прийшли, от, на якому етапі ми зараз стоїмо. Ще з класних новин це те, що нам вже зробили проєкт, там вже, ну, повністю вже все скинули. Єдине, що, напевно, треба буде роздрукувати цю книжечку з проєктом. Ну, там не тільки візуалізація, там все, і там і теплі підлоги, де будуть, і те, і все, там, і розетки, і світло, повністю все, всі схеми. От. Але, напевно, буду показувати, коли воно вже буде в роздрукованому вигляді. Але буде дуже гарно, мені так подобається, я просто не можу. І з покупочок на цей місяць, можливо, можливо, ми замовимо ще один стелаж, можливо, навіть такого ж самого розміру, напевно, такого самого, може менше, ну, подивимось. І обов'язково, так як в цьому місяці, в листопаді, ми вже ставимо ялинку, треба купити гірлянду на нашу нову ялинку. Так що будуть ще, я думаю, новорічні якісь, новорічний шопінг. Надіюсь на це. Не буду з вами прощатись, тому що в мене тайм-менеджмент, у мене вже все, час закінчився <laughs> на зйомки. Біжу робити інші справи перед роботою. Слава Україні, слава З С У!
Dreams that I dream in a world built to run on power, power. Tough.